Свобода – це право сказати, що два плюс два дорівнює чотири. Але що, якщо завтра влада скаже, що два плюс два – це п'ять? Весь світ буде змушений погодитись? А якщо всі навколо повірять у брехню, чи залишиться вона брехнею? Прочитавши цей твір, напевно, мені зараз ось морально хочеться проговорити цю репліку, яку я тільки що сказав, маршируючи строєм, або ж вдітись у щось таке безлике сірого, або як в цій книзі синього кольору. Тому ми сьогодні з вами проговоримо про легендарний, просто на мій погляд, на мою думку, легендарний роман. Цей роман вивчають вже понад сімдесят років. Він був написаний в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, а опублікований в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому. В цьому відео ми зараз з вами не знайдемо єдиного погляду на цей твір, тому я поділюсь з вами, власне, своїми думками про цю книгу. А ви в коментарях, будь ласка, напишіть, які емоції у вас викликав цей роман, якщо ви його читали. Поїхали. Ви на каналі «Бунт у бібліотеці», я вам нагадаю. І я думаю, що кожен з вас вже встиг догадатися, що це за твір. Ну, ви, напевно, обкладинку бачили на цьому відео. Правильно, це тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Один з найстрашніших і найреалістичніших антиутопічних романів в історії. Державний контроль, маніпуляція свідомістю, тотальний нагляд, цензура – все це реальність цієї книги. І, можливо, наша власна реальність вже сьогодні. Орвелл не просто писав про майбутнє, він передбачив те, що ми бачимо з вами сьогодні. Цю книгу вивчають не тільки літератори та літературні критики, її вивчають соціологи, політики, антропологи, спеціалісти з пропаганди, політологи з усього світу. І взагалі усі. І про це свідчить той факт, що продажі цієї книжки з року у рік тільки збільшуються. В чому ж секрет цього твору? Багато хто називає Джорджа Орвелла людиною, яка побачила майбутнє. Хто він такий і чому написав цю книгу? Джордж Орвелл – це його не справжнє ім'я, це його псевдонім. Його справжнє ім'я Ерік Артур Блер. Народився у тисяча дев'ятсот третьому році в Британській Індії. Його родина не була багатою, але змогла дати йому хорошу освіту. Він навчався у престижному Ітонському коледжі, але не став академіком, юристом чи лікарем. Натомість він обрав зовсім інший шлях. Він став людиною, яка бачила правду зсередини. Працював у колоніальній поліції в Бірмі і побачив, як працює жорстка система влади. Він жив у злиднях у Лондоні та Парижі і зрозумів, що таке справжня бідність. Воював у громадянській війні в Іспанії і побачив, як політики спотворюють реальність. Він був журналістом і письменником, який бачив пропаганду зсередини. Під час громадянської війни в Іспанії він побачив, як змінюють правду в реальному часі. Одні й ті ж самі події подавалися абсолютно по-різному, залежно від того, хто їх описував і кому це було вигідно. Також він працював у бі бі сі під час Другої світової війни, де спостерігав, як медіа використовуються як інструмент впливу на маси. І всі ці спостереження Орвелла стали основою для книги дев'ятнадцять вісімдесят чотири. І це не просто вигадка, це попередження. Він не просто писав про тоталітаризм, він бачив його на власні очі.
Про повну біографію Джорджа Орвелла в своєму телеграм-каналі я записав аудіоподкаст. І там кожного тижня виходять біографії різних письменників та авторів, таких як Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Ернест Гемінгуей та інших. Попри це, в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете під цим відео. Підписуйтесь швидше, а я буду продовжувати. Про що ця книга? Світ тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири – це світ, у якому править партія, де кожен перебуває під постійним наглядом, а правда змінюється щодня. Маленька поправка від мене, я точно не буду радити читати цей твір людям, тривожність яких, знаєте, набуває масштабу Всесвіту, тому що без заспокійливих ви навряд чи вивезете прочитати цю книгу. Вінстон Сміт – це головний герой, який працює у Міністерстві правди. От е, скажу вам вже тут абсолютно від себе, що перші мої емоції, перше моє враження, коли я прочитав ось цю назву «Міністерство правди», я вже зрозумів, що буде сто відсотків цікаво, і це така собі, знаєте, відсилка до того, що е, це маленький острівець, от Міністерство правди, це маленький якийсь такий острів в величезному океані брехні, маніпуляцій, і зараз буде точно щось цікаве. В чому заключається робота Вінстона? Змінювати історію так, щоб вона відповідала поточній політиці партії. Він починає сумніватися, чи правда те, що йому кажуть, чи можна довіряти власній пам'яті. Але у світі, де великий брат бачить все, навіть думка може стати злочином. Між іншим, я здивований був. Це для мене було, напевно, перше відкриття, що фраза «великий брат все бачить» або «великий брат стежить за тобою» виявляється, це справа рук Орвелла. Я думав, що це якась історія пов'язана з американськими фільмами, американськими серіалами. Знаєте, ота вся історія, там «великий брат стежить за тобою», «великий брат все бачить». А виявляється, для мене це було відкриттям, що це Орвелл написав. Чи можливо вижити в тоталітарному суспільстві і при цьому зберегти себе? Чи існує вихід взагалі з цієї всієї ситуації? Це не просто питання книги, це питання, напевне, для кожного з нас. І я підготував для вас шість основних висновків, які в мене виникли після прочитання цього твору. Перший. Контроль за думками – найстрашніша зброя. Свобода – це свобода сказати, що два плюс два дорівнює чотири. Якщо дозволено це, все інше звідси випливає. Уявіть собі світ, де навіть математична істина може бути змінена. Владі не потрібно силою змушувати людей вірити в брехню. Достатньо зробити так, щоб вони самі почали сумніватися у власному розумі. Другий висновок. Великий брат стежить за тобою, а ми самі віддаємо свої дані. Влада не задовільняється покірністю, вона вимагає повного підкорення. Ми з вами добровільно погоджуємося на тотальний контроль. Наші смартфони знають про нас більше, ніж ми самі. Чи не стало те, чого боявся Орвелл, нашою реальністю? От давайте пригадаємо момент, коли, наприклад, ми можемо сидіти за столом або говорити з кимось по телефону, або просто ввести в Google кросівки, які нам зараз дуже сильно захотілось, та? Або комусь показати, от дивись, я хочу такі штани, я хочу такий рюкзак, для прикладу, і так далі. І що відбувається через буквально лічені секунди? Ми заходимо в соцмережі, і таргетована реклама починає підкидувати нам з вами рекомендації, де ми можемо придбати, в якому магазині саме ці речі, які ми буквально нещодавно шукали в Гуглі або про які ми з вами спілкувалися по телефону. Насправді, не знаю, в моєму оточенні дуже часто ми говорили на ті теми, дуже часто ми звертали увагу на такі моменти, але воно більше, чим хіханьки-хаханьки, ні в кого не виникало. Да? Ну, типу, ну, за нами слідкують, ну, там, нас слухають. Але саме цікаве, що якось наш мозок списує це все на маркетинг. Та? Ну, типу, ну що тут такого? Це ж просто великі бренди, великі корпорації для того, щоб більше заробляти грошей, відповідно, для того, щоб більше продавати товарів, це вони так спеціально створюють за допомогою штучного інтелекту, алгоритми соцмереж, там, самі соцмережі. І вони нам точно нашкодити не хочуть. Вони просто нам пропонують товари, які ми хочемо з вами купити. А як вони, які інструменти використовують, це просто швидкість. Вони хочуть бути швидші, ніж їхні конкуренти там, і мати швидший доступ до нас з вами. Ось і все, нічого в тому страшного нема. І от чому я попереджав, що людей з високою тривожністю Не, не потрібно допускати до цієї книги, тому що, читаючи цей твір, якраз от на поверхню піднімаються всі такі твої емоції, які в тебе є, про які ти, можливо, не думаєш щодня, але деколи на них звертаєш увагу. Тому ця книга насправді дуже сильно затягує до читання цього твору, і багато цікавого там точно можна співставити з тим, що відбувається в нас сьогодні. А самий великий інсайт, напевно, цього всього – це те, що книга була написана сімдесят років назад. сімдесят років. Не будемо зараз говорити про Сімпсонів, я все-таки думаю, що там теж є якийсь секретик, якийсь лайфхак, чому вони можуть передбачати майбутнє. Но Орвелл з цим справився просто на п'ять балів. Третій висновок. Хто контролює минуле, той контролює майбутнє. Якщо змінити історію, то можна змінити і те, що люди вважають правдою, в деяких варіантах навіть істиною. І Орвелл попереджав про це, але чи не бачимо ми цього щодня у новинах сьогодні? Я дуже багато цікавлюсь історією, і почалося в мене це відносно недавно, тобто п'ять-шість років назад я дійсно почав дуже сильно цікавитися минулим, тим, що відбувалося колись. Я думаю, мій вчитель в школі, я не пригадаю, як його звати, точно знаю, що ми кликали його Мюнхгаузен, він би був в шоці просто від того, як Грицько, який отримував тільки трійки, ніколи нічого не читав. Ну, я саме більше ненавидів ось цих дат, знаєте, коли хто коли правив, хто коли був князем, царем там і так далі, хто коли помер, цього я вивчити ніяк не міг. Я думаю, він би дуже сильно здивувався, наскільки зараз я просто терабайтами інформації згрібаю все, що пов'язано з історією. І ось е, я задався одним питанням. Що таке історія? Хто писав історію? Історію могли писати люди дуже е, заможні, дуже забезпечені. Тому що хто міг собі дозволити мати біля себе біографа або писаря, як тоді називали, та, який буде з тобою записувати і описувати все твоє життя, або якісь визначні події. От уявимо, там, не знаю, моя улюблена тема – це е, Римська імперія. От уявимо собі, що Цезарь пішов е, на якусь іншу країну боєм, відбулася битва, все. Він її програв, можливо, або виграв, але з дуже великими втратами. І як ми можемо про це взнати? Якщо біограф, який описував цю битву, написав так, як йому сказав Цезарь. Ну, ми можемо це допустити? Ну, тобто, давайте так, чисто гіпотетично. Звісно, можемо. І виходить, що до наших днів доходить інформація, яка була кимось викривлена, або ж продиктована так, як комусь потрібно було. Для мене шоком був, напевно, початок двадцять другого року, з моменту повномасштабного вторгнення, якщо ви пригадаєте, там перших півроку, що витворяла Рашка, та? Тобто ми просто отримували інформацію про те, що вона абсолютно переписує історію, вона абсолютно переписує підручники, які е, в Рашці використовуються в школах, інститутах там і так далі. І є дійсно якісь там цілі музеї. Е, я пригадую, навіть по Google Maps заходив, подивився якийсь відеоролик в Ютубі, є цілі музеї, де прям там, не знаю, Наполеон це пов'язано з якоюсь родиною там історичних постатей в Росії попередніх років. Там вони доходили до такого маразму, що там Ісус якийсь має відношення взагалі до Російської імперії, до росіян там і так далі. Тому е, насправді це дуже такий, знаєте, страшний момент, якщо почати тут думати, задумуватись над тим, розбиратись в цьому, почати десь критично мислити, що правда в минулому, звідки ми це знаємо, звідки ця інформація, яка доходить до нас, чому вона може рахуватися якоюсь, не знаю, ідеальною істиною. Не можемо цього знати, абсолютно не можемо. Колись я не пригадаю, якщо я не помиляюсь, книга «Вісім релігій» була мною прочитана, і там був дуже класний висновок про Біблію, про те, що коли була вона написана і скільки різних трансформацій за тисячі років вона витерпіла. Тобто, якими мовами вона спочатку була написана, якими мовами вона дійшла до нас. І важко взагалі уявити, чи ця Біблія, яку ми зараз тримаємо в руках, має якесь відношення і має якісь спільні риси з цією Біблією, яка була написана дійсно в оригіналі. Є питання, тому, читаючи Орвелла, бачите, ось такі глибокі роздуми він в мене викликає. Четвертий висновок – новомова. Це коли цензура приходить у твою мову. Мета новомови – звузити діапазон мислення. Зрештою, зникне навіть сама можливість інакодумства. Коли слова зникають, зникає і здатність мислити. Чи не тому зараз так часто змінюють значення слів, вводять цензуру і змушують нас говорити тільки правильні речі? Е, ох, це такий, звичайно, тонка крига, але я тут пригадав одну історію особисто свого життя, особисто свої роздуми. Я коли спілкувався з режисерами одного телеканалу, не буду зараз його називати українського, і в мене виникло до них одне питання. Давайте зараз я трішки завуалюю. Мені сорок років, я тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. І є такий термін, слово, яке ми завжди використовували колись раніше, та, як аварія. Ну, типу там, аварія на Чорнобильській електростанції, аварія між двома автівками, не знаю, двома потягами. Да будь-яка аварія. Ну, для вас зрозуміли, зрозуміле це слово, зрозумілий цей вислів. Чому ти запізнився зі школи? Тому що мені потрібно було обійти, там, не знаю, пів району, бо сталася аварія, так, коли запитувала мене мама. Там, не знаю, чи потім, чому ти запізнився, спізнився на роботу? Тому що е, метро не ходило, там щось перекрили, була аварія. Там, не знаю, автобус е, з якоюсь легкі, легковим автомобілем зіштовхнувся, там, і так далі, і так далі. Потім, коли я трошки виріс, почав використовувати слово Д Т П, та? Сталося Д Т П, дорожньо-транспортна пригода, там, і так далі, і так далі. Окей, в якийсь момент ти включаєш телебачення, і тобі в новинах говорять, що сьогодні буде перекритий в Києві міст Патона, тому що на ньому сталася просто страшенна автотроща. Ти такий, типу, що? Що сталося? Автотроща. Окей. Потім ми все життя ведемо прямі ефіри, дивимося прямі ефіри. В якийсь момент ти заходиш в Інстаграм або в Тікток, і ти чуєш, як починають говорити, що е, автор вийде в прямий етер в наступний четвер. Ти такий, куди він вийде? В прямий етер. Окей. І я задаю питання режисеру на одному з телеканалів. Скажу, скажіть, будь ласка, хто відповідає, хто взагалі займається тим, що з'являються нові слова? Я розумію, що для моїх дітей, синові шістнадцять, доньці сім, їм по великому рахунку не те, що все рівно. Вони це сприймають як нові слова і сприймають як те, що вони просто мало прожили життя, і е, вони не чули ще цього слова. Прямий етер, хай буде прямий етер. Е, автотроща, окей, значить я буду говорити автотроща. В мене тут якийсь просто дисонанс. Я не можу зрозуміти, щиро не можу зрозуміти, чому ми в один момент говоримо аварія, чому ми потім говоримо дорожньо-транспортна пригода, чому ми зараз говоримо автотроща.
Що поганого або неправильного, я можу помилятись, в слові прямий ефір. Ефір? Ми дивимось. Що таке етер? Я не розумію, що таке етер. Для мене слово етер – це якийсь переклад, можливо, американського слова ефір. Ну, я, я не можу зараз для себе це пояснити, але я ось такі моменти бачу, я на них постійно звертаю увагу. Мені цікаво, в мене дуже сильно розвинено, розвинуто критичне мислення. Мені цікаво, чому це відбувається. І десь підсвідомо я розумію, що це комусь потрібно. Ну, воно не може виникнути просто так. Хтось собі вирішив і з пилу жару взяв, зробив там, або з дуру. Тому ні до чого вас точно не <laughs> спонукаю, але е, чисто от, читаючи цю книгу, в мене от вона підняла е, ось такі думки. А ви знали, що сімдесят п'ять відсотків глядачів мого каналу «Бунт у бібліотеці» дивляться відео і не є підписаними на цей канал? Прикиньте, поки я переходжу до п'ятого висновку, підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски щотижня. Вам не важко, мені буде неймовірно приємно. Перевірте, будь ласка, чи ви підписані, підтримуйте україномовний контент. Дякую. П'ятий висновок. Найкращий спосіб контролювати людей – тримати їх у страху. Мета влади – влада. Не добробут, не мир, не щастя, тільки влада. Якщо людина боїться, вона легко піддається контролю. Політичні режими, ЗМІ, соцмережі – все це інструменти, що нагнітають страх. Але чи можемо ми протистояти цьому? Ось тут свіжий інсайт, коли я захворів якимось знов вірусом, напевно, який походить від коронавірусу, ковіду дев'ятнадцять, якийсь там п'ятнадцятий штамп його, в січні двадцять п'ятого року. Я зрозумів один момент. Я перехворів майже місяць двосторонньою пневмонією, з ускладненнями там, гнійною ангіною і так далі, і так далі. І мені було цікаво, чому про це не говорить ніхто. В моєму оточенні перехворіло вісімдесят відсотків моїх знайомих, моїх друзів. Дуже тяжко, з температурою сорок, з капельницями, з уколами, з лікарнями там і так далі. І я навіть виходив в себе в соцмережах, про це говорив. Чому цього ніде немає? Чому про це ніде не нагнітають, так як це було в кінці дев'ятнадцятого року, на початку дві тисячі двадцятого року? Я був в лікарні, і лікар сказала, що з десяти пацієнтів, які зараз приходять зі скаргами, дев'ять з них хворіють ось цим метапневмовірусом. Чому немає масок? Чому немає ось цієї всієї істерії? Ви знаєте, я в якийсь момент навіть замислився, коли я виходив з дому в магазин купити продукти, я вийшов без маски.
Ну, абсолютно, мені за це стидно. Тобто я виходжу без маски, заходжу в ліфт на дев'ятий поверх, спускаюсь вниз, він зупиняється на п'ятому, в ліфт підсідає ще чотири людини, і мені стає соромно. Я розумію, що я зараз в гострій е, стадії, де я можу заражати людей, і я стою просто от в тому, в одному квадратному метрі ліфта і розумію, що, блін, я зараз заражу цих людей. Вони зараз підуть по своїм справам, потім вечором їм стане погано, і ось вам привіт від цього вірусу. Настільки нам прошили тоді свідомість, що від цього масово помирають, потрібно постійно купувати вісімсот масок, дев'ятсот літрів постійно купувати якихось антисептиків і так далі, і так далі. Тобто це ж насправді дуже цікаве спостереження, чому зараз цього немає, тому що це нікому не потрібно. А чому це було тоді? Тому що це комусь було потрібно. Ось і все. У мене якийсь тут е- однобокий висновок. І шостий висновок фінальний: чи можна перемогти систему? Влада у тому, щоб ламати людські уми і потім збирати їх знову, але вже у новому вигляді. Фінал книги змушує задуматись, чи можливо взагалі протистояти системі. Вінстон намагався, але що з ним сталося? Головне, чи є у нас шанс не потрапити у цей світ, такий, який написав і описав нам Орвелл. Одна розмова, дуже відверте зараз зізнання для вас. Одна розмова з хорошим моїм товаришем, колишнім депутатом, не буду говорити чого, якого міста і так далі. Ми з ним товаришували дуже багато років. І в один момент, коли він отримав цю, не знаю, посаду, цю можливість, я знав його як абсолютно іншою людиною. І в один момент ми з ним вечеряємо, в нього десь, напевно, пройшло місяців шість-дев'ять його каденції, і він сам ділиться однією історією. Він каже, ти знаєш, мені саме більше завжди в житті не подобались оці історії з незаконними забудовами, та? Коли особливо страждали якісь дитячі садочки, якісь школи або дитячі майданчики, і там потім будували жилі масиви, цілі будинки там і так далі. І він каже, я пригадую, коли возив сина в школу, постійно дивився там на ось такі, такі неподобства, як він говорив. А сьогодні, каже, я коли привіз малого, проїжджав назад на роботу і дивлюся, там, де було два майданчика, зараз вже е, стоять забори, паркани і буде будуватися будинок. Він каже, я в якийсь момент зловив себе на думці, що мені якось стало все рівно. І я задав йому тоді питання, я говорю, чому так? Говорю, система ламає? Він говорить, однозначно. Він каже, я це знаю, я це бачу, я це відчуваю. Каже, я до моменту, коли прийшов сюди, в мене були одні думки, в мене були одні наміри, я мав одні принципи. Зараз, каже, я бачу, що я змінився. І він говорить, що, можливо, я, каже, так потрапив, але ось ця система якось, каже, не сильно, не категорично, каже, не критично, вроді дуже лагідно зі мною спілкується, каже, там і так далі, але я розумію, що я змінююсь. Каже, я розумію, що я починаю грати в гру в яку грають люди, які є біля мене, з якими я працюю і взаємодію. Тому для мене це, напевно, було так років десять назад. Я про це поговорив, і для мене це було от прям таке откровення, яке, прочитавши зараз цю книгу, от воно мені нахлинуло. Тому твір тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири – це не про майбутнє, друзі. Це про нас з вами сьогодні. Ми вже живемо у світі, де відстежують дані, змінюють історію, нав'язують правильну реальність. Але у нас ще є вибір – залишитися свідомими, мислити критично, не піддаватись маніпуляціям. Це не просто книга, це дзеркало сучасного світу. Вона змушує нас дивитися на реальність без ілюзій, абсолютно. Як ви думаєте, ми вже живемо у світі тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, який описав Орвелл? Пиши, будь ласка, в коментарях, буду вдячний за підписку на канал «Бунт у бібліотеці». Давайте разом читати книги, які змінюють життя.